Тройний складень е, з бархатним е, футляром е, з е, Богородиці Казанської, Спасителя і Святого Ніколая Угодника. Е, Всередині ікони це літографія. Подивіться, які вони гарні, гарно як віддруковані, е, ніби вони дійсно покриті позолотою, ці ікони, і писані маслом. Е, Хоча це літографія, ще раз повторюся, мають е, пластиковий такий орнамент ажурний, прикрашений штучними камінчиками. Ці всі три ікони можна дістати. Не буду доставати, бо зараз щось по-любому кину. Ну, повірте на слово, вони дістаються. Е, ск- Дивіться, який гарний футляр такого бордового кольору. Ви можете цей складень поставити в будь-яке місце вдома. Він буде як і прикраса, і така час- частичка віри православ'я. Замовляйте.